Mazda MPV, 2004 рік, 3 літра двигун. Коротше, дуже-дуже грілась тачка, і хазяїн не мог розібратися, що таке. Їде, блін, гріється. Ну, коротше, приїхав, подивилися через сканер, вмикається тільки один вентилятор. Почали дивитися, що таке. В нього була ще запасна релюшка, замінили, підкинули, нічого не працює. Заміряли. Так, в нас є тут плюс-мінус 12 вольт, все добре. Підкидуємо ось сюди живлення. Це йде у нас на цей вентилятор. Тут, бачите, тут два вентилятори. Ви не бачите, але тут два вентилятори. Підкидуємо живлення, цей працює. Підкидуємо живлення на цей, він не працює. Замірюємо вихода з цього в той виход з релюшки, з блока вентиляторів. Те, що йде на цей вентилятор, він видає нам живлення, усе добре. Зробили висновок, це у нас усе працює, усе є, не працює вентилятор. Вже він розстроївся, це треба розбирати тут, блін, капець. Усю двіжуху, бампер, шмампер. Тут, коротше, дуже дофіга роботи, і треба його шукати, замовлювати, чекати, блін, і він стоїть грошей. Що ми робимо? Перепровіряємо провод на цілісність. Цей провод це те, що йде в нас на ось цей вентилятор. Що ми зробили? Перепровірили. Маса, в нас є маса, а плюс перепровіряємо, плюса нема. Зараз за допомогою кабель-трекера я хочу чисто по приколу підкинути тут до плюса і провірити, де тут. Я тут бачу ізоленту, тут або там проблема. І чисто кабель-трекером перевірити, де в нас обрив цепі. Так що, ребята, не спішіть замінювати запчастини. Спочатку перепровірте усе, усе, усе. Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. І, блін, буде дуже дофіга нового контенту з новими та старими тачками. По ітогу зняли ми цей провод. Ось наш провод. Почали розбирати, кабель-трекер показав, що десь ось тут є проблема, пропадає сигнал. Дивимось, бачимо. Ну тут прям жах. <laughs> Так що, ребята, ще раз кажу, не поспішайте міняти, блін, дорогі запчастини. Спочатку перепровірте на цілісність провода. Друзі, тепер їх працює два. Ось тут один, ось там другий. То, що я вам і казав.